Так, привіт, що, як ви? Це знову я, це знову ліс, це знову біг. Тут знову я біжу. Це моє друге відео. Так, щоб було відео цікавіше, я тут, мабуть, зараз підключу музончик, музику, щоб було цікавіше. І погнали. Коротше, за сьогодні я пробіг 5 чим-то кілометрів. Я зараз пізніше вставлю фото сюди, скільки я пробіг. І тут, поки я біг, було уйма куча моментів, коли хотілося просто здатись, но здаватись не можна. І тут більше питання, що ти біжиш і тобі сил вистачає, ну терпіння не вистачає. Ну, скоріше всього, це якась паніка іскусственна починається в твого організму, тому що коли ти біжиш і безкінечні оці безперестанні нагрузки, коли ти хочеш зупинитися, а тобі не можна. Тому це більше треба морально для цього всього підготуватися, особисто людям, які хочуть похудати. І треба моральна підготовка дуже сильна. Думаю, ось зараз запишу ще відео для вас таке, думаю, ну спробую. Поки активу спочатку завжди немає, ну треба попробувати, завжди є пробні і погані спроби. Зараз я можу це Б, М, не так все чітко і гарно коментувати, але я коментую так, як є. Я просто не знаю, як і що коментувати. Тому дякую тобі за перегляд. До речі, ось я знову біжу. Можу тільки подякувати за перегляд, щоб ти поставив лайк, попросити, може, коментар, якщо сподобається. І гарного дня тобі. Зараз я тут добіжу і все. Добре тобі. Дякую за перегляд. Гарного дня. Удачі. Підписуйся.